Кількість бажаючих створити власну сім'ю в Олександрії зростає. У 2013 році відділ державної реєстрації актів цивільного стану зареєстрував 513 шлюбів. Це на 92 шлюби більше у порівнянні з 2012 роком. А от кількість розлучень серед городян особливо не зменшилась. За словами фахівців РАЦУ, розлучаються і вступають у шлюб приблизно однаково. У 2013 році більшість розлучень відбулося у судовому порядку. Ось лише розлучаються олександрійці і взимку, і влітку, а для шлюбу обирають зазвичай теплу пору року.
Розлучаються кожного дня, але пік реєстрації шлюбу починається з червня місяця і закінчується у жовтні.
Сьогодні, говорять у РАЦі, одружуються не лише молоді пари. Реєструють шлюб олександрійці і у 50, у 60 і навіть у 70 років. А наймолодшою минулого року стала пара 17-літніх молодят.
Наймолодшими нареченими у нас були хлопець 17-річного віку і дівчина 17 років, яким згідно рішення суду надано право на шлюб.
Серед понад півсотні шлюбів, зареєстрованих у місцевому відділі реєстрації актів цивільного стану минулого року, була і найстарша пара наречених – чоловік 89 років та 73-річна жінка.
Протягом декількох років вони проживали разом і вирішили все-таки зареєструвати свій шлюб офіційно.
Розлучалися у 2013 році теж як молоді пари, так і пари в похилому віці. За статистикою РАЦУ, на розлучення наважуються і ті пари, які прожили разом декілька років, і ті, хто має 10 або 20 років подружнього стажу. За минулий рік близько 10 сімейних пар олександрійців відмовлялися приходити на реєстрацію розірвання шлюбу. А от тих, хто передумав одружуватися, традиційно було менше. За рік нараховують не більше 6 таких пар.
Їхня заява дійсна ще 3 місяці, тобто протягом 3 місяців з дня подачі заяви вони можуть звернутися до нашого відділу і зареєструвати чи то шлюб, чи то розірвання шлюбу, а потім після 3 місяців заява втрачає чинність.
Наразі весільна пора ще попереду. У січні олександрійці одружуватися не поспішають. А от розлучатися почали вже після новорічних свят. Вже 10 січня спеціалісти РАЦУ зареєстрували 5 розлучень.